Пані Валентина у сфері освіти вже понад тридцять років. Спочатку почала з посади вихователя у різновікових групах, а вже зараз понад десятка років працює директоркою ясла садку номер п'ятнадцять. З нагоди прийдешнього свята Дня працівників освітньої сфери її та ще понад півсотні освітян привітали на урочистому прийомі.
Я вам скажу, що це найбільша частина мого життя. І робота – це мій дім, це моє натхнення, моє покликання. І на, на зараз, так, багато дуже викликів, дуже багато перед нами постало проблем, але чим більше ти їх долаєш, тим, ну, самостверджуєшся, мабуть. І коли ти бачиш, що ти даруєш діткам добро, щастя, любов, це дуже надихає працювати надалі.
З початку повномасштабного вторгнення наші освітяни опанували безліч професій, готували закрутки, плели маскувальні сітки, створювали тимчасові прихистки для переселенців. Та й не дивлячись ні на які труднощі, продовжували виховувати малечу. Щороку криворізькі учні демонструють високі результати завдяки активній участі у міжнародних і всеукраїнських проєктах. Понад сімдесят закладів освіти відкрили центри для цікавого змістовного дозвілля, подолання освітніх втрат, інклюзивної допомоги, опанування та розвитку цифровізації в освітньому середовищі.
Освіту знають, освіту бачать, освіту поважають. Завдячуємо нашим воїнам за те, що ми сьогодні можемо продовжувати нашу роботу, що ми можемо навчати в українських школах наших українських дітей. Але хочу сказати, що воїнам дяка, але дяка й нашим педагогам.
Питання безпеки у школах, дитячих садках, позашкільних закладах залишається одним із пріоритетних для міської влади. У закладах освіти облаштовано та працює двісті одинадцять укриттів. Крім того, розпочато будівництво трьох нових протирадіаційних укриттів на території освітніх закладів. Завдяки цьому навчання зможе проходити безпечно.
Знаєте, як би не було важко, як би не було важко, але місто живе нормальним життям, як для умов воєнного часу. І ваш внесок, внесок саме освітян цьому не просто великий, а надвеликий. І знаєте, закінчиться війна, колись ми будемо розповідати дітям, онукам, як все було. І кожен з вас буде знати, що розповідати. Тому, тому що кожен з вас герой на своєму місці. І кожен з вас зробив дуже багато для майбутнього України. Ще раз вам дякую.
Щоб залишити приємні спогади про свято, освітян нагородили почесними грамотами, подяками, медалями та грошовими сертифікатами. Приєднуються до привітань та бажають миру, натхнення та успіхів у трудовій діяльності нашим педагогам, вихователям та всім, хто дотичний до сфери освіти. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв та весь Перший міський.